Тону героїну на Львівщині спалили, бля. Уявіть собі тону героїну, скільки це бабла. По попередніх підсумках на 2,3 мільярда гривнів в Львівщині, блядь, хтось якийсь наркобарон збирав, тримав і десь в підвалах стільки героїну. Ви собі можете уявити цю цифру? Але є фото, як і той героїн забирали, там, як його виклали в рядочок, так як наші люблять правоохоронники зробити гроші в рядочок викладати, порахувати. Але немає відео, де він горить. Написали, що спалили, але де горить, немає відео. От, ну, ми якось граємо в таку гру, це постійно викрили чиновника на Львівщині. Ніхто не напише ні фамілію, ні фото його не виставить. Нічого, ніхто не напише, що йому за це. Погрожує там позбавлення волі. Все. На цьому кінець, більше ніхто про нього, всі забули, ніхто не говорить. Так само і з цим героїном, я думаю, буде. Спалили, вогня ніхто не бачив, фотографій з вогнем нема, відео нема. Де той героїн дівся, ніхто не знає, хто його тримав, ніхто не знає, фамілії, фотографії не оприлюднили. Просто сказали, що якась особа. А для чого це робиться? Для того, щоб дати можливість чувакові відмазатись, заплатити бабок і просто спетляти від кримінальної відповідальності. Я іншого пояснення не бачу. Чому зразу не показати фотографію чувака, його фамілію написати, де живе, хто такий, що йому буде робити через тиждень, хай покажуть суд над ним, як там в цьому залі судового засідання, що показали. Ну, я вважаю, це було справедливо, щоб люди знали. А так написали, що якийсь чувак героїн утримав, його спалили, але ми вам нічого не покажемо більше. Все, до свидання.